Біткоїн близько тижня вже консолідується в дуже вузькому діапазоні. І хоч вся крипта просто лежить і майже ніхто не реагує, ринок криптовалют зараз знаходиться перед великими змінами. Чому ми вважаємо, що якщо падіння біткоїна буде, то це буде остання хвиля падіння перед воскресінням альткоїнів, і які конкретні сигнали нам про це скажуть? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми з хорошими новинами і розглянемо ринок біткоїна більш детально та покажемо, що ж вказує на те, що скоро альткоїни можуть ожити. А якщо ви хочете, щоб ми зробили огляд альтів, які вас цікавлять, то приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ми раз в тиждень або раз на 2 тижні робимо огляд альткоїнів, за які проголосують наші підписники. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Пройшло вже половина квітня, тому сьогоднішній наш огляд розпочнемо саме з двотижневого таймфрейму, тобто одна свічка – це є 2 тижні торгів. Як бачите, попередня двотижнева свічка закрилася не надто зрозуміло. З однієї сторони, продавці змогли оновити локальний мінімум від 3 березня, з іншої сторони, покупці зупинилися в критичній точці і вище 88 тисяч доларів не змогли підняти ціну. Протягом теперішньої двотижневої свічки існує великий шанс, що ціна біткоїна зможе дорости до діапазону 95 тисяч доларів і реалізувати ось цю шпильку, яку покупці змогли сформувати на двотижневому таймфреймі. Тобто ціна все-таки була нижче 76 тисяч доларів, але покупці змогли це все відкупити і втримати. Основне питання, чи прийде ціна біткоїна до 95 тисяч доларів без корекції, тобто без повторного зниження хоча б до діапазону 78 тисяч доларів, чи все-таки корекцію варто чекати, вона може організуватися протягом цього тижня і, можливо, початку наступного, і після цього розпочнеться новий імпульс росту з першими цілями 95 тисяч доларів. На тижневому таймфреймі можна побачити, що новий тиждень торгів, в якому ми зараз знаходимося, якось себе не проявив на ринку біткоїна. Протягом перших 3 днів ціна, по суті, собі дрейфує в діапазоні 83 800, 86 тисяч доларів. Деколи трішки виходить за ці межі, але, по суті, ціна знаходиться в даних межах. Дуже непогано закрилася попередня тижнева свічка, зверніть увагу, що і об'єми торгів були збільшені, тому є великі шанси, що біткоін зможе продовжити ріст до 95 тисяч доларів взагалі без корекції. Проте це не наш основний сценарій, і навіть якщо це станеться, на нашу думку, альткоїни не встигнуть на це відреагувати через стабільний ріст домінування біткоїна. Про це трішки пізніше. Також на тижневому таймфреймі можна чітко замітити, чому ми так багато говоримо про рівень, навіть не рівень, а діапазон 78 тисяч доларів. Якщо поставити тут відмітку, то чітко видно, що протягом тижневої свічки від 24 лютого цей діапазон зупинив падіння. Потім протягом тижневої свічки від 10 березня тут також продавці змогли побувати, але зверніть увагу, як закрилася ця тижнева свічка. Вона закрилася вище ціни відкриття і, відповідно, далі покупці мали ще один шанс спроби росту. І зараз бачимо ту саму ситуацію. Протягом двох попередніх тижнів намагалися закріпитися нижче діапазону 78 тисяч доларів, проте Все, що вдалося продавцям, це організувати ось цей хибний пробій. Тому цілком імовірно, що якщо зараз не вдасться покупцям знести ліквідність вище 88 800, ціна біткоїна знову повернеться до 78 тисяч доларів, і саме тут будуть високі шанси, що ми побачимо відскок до 95, і після того все-таки шанс падіння до 65 тисяч доларів буде досить високий. І після того ми вже будемо дивитися уважно, чи ріст від 78 тисяч доларів до 95 – це нова хвиля росту з цілями оновлення історичних максимумів, чи це простий відскок в межах корекції, яка почалася з нового 25-го року, і наступна ціль падіння буде якраз діапазон 65 тисяч доларів. Подивіться, яку інтригу затіяли учасники ринку на денному таймфреймі. У нас можна побачити ось такий канал падіння. Ми намалювали, щоб було чітко зрозуміло критичні точки. Видно, що канал працює з 20 січня. І зараз, по суті, від 12 квітня 2025 року вже 5 днів, включаючи сьогоднішнім днем, на денному таймфреймі ціна біткоїна рухається от в такому вузькому діапазоні. Більше шансів, на нашу думку, що з такого діапазону ми все-таки скоригуємося вниз. Підтвердженням цьому стане локальна критична точка 82 200. Якщо цю критичну точку продавці пробивають, то, думаю, ціна біткоїна більш веселіше продовжить своє падіння з першою серйозною зупинкою 78 тисяч доларів. Проте, якщо характер падіння буде більш агресивний, ніж ми очікуємо, то не факт, що ціна біткоїна зупиниться в діапазоні 78 тисяч доларів і не продовжить своє падіння до 65. В будь-якому випадку, зараз до кінця визначеності, де може зупинитися біткоін, немає, але поки що цього і не потрібно для того, щоб розуміти, як торгувати і що робити з альткоїнами. На нашу думку, враховуючи графік домінування біткоїна, закуповувати альткоїни можна тільки в довгостроковій перспективі, ставлячи 30% діапазон закупки з кроком 2% приблизно по альтах, і контролювати два показники: домінування біткоїна і домінування USDT. Як бачимо, зараз домінування біткоїна наближається до максимумів від 3 лютого, і є великі шанси, що це, по суті, буде останнє оновлення максимумів перед тим, як почнеться корекція ось всієї цієї хвилі росту від грудня 2024 року. Тобто, по суті, майже 5 місяців домінування біткоїна впевнено росте, а ринок криптовалют, в першу чергу альткоїни, впевнено падає з 2025 року. Ми вже знаходимося в сантиметрах від оновлення цього максимуму, і Якщо під час продовження росту домінування біткоїна ціна бітка почне падати, то альти дадуть хороші точки входу. Проте, наскільки сильно вони будуть сквізити і наскільки сильно їх будуть продавати у паніці, тому що зараз у нас індекс страху і жадібності знаходиться внизу, тобто зараз страх на ринку криптовалют, і відповідно люди не впевнено тримають свої альткоїни. Для того, щоб не ставити вузькі зони закупки, короткі стопи і щоб не вибивало по стопах в такій ситуації, варто ставити широкий діапазон закупки, близько 30%. І в такому випадку частково ви можете закупитися, інша частина, можливо, ордери не спрацюють, проте ці ордери потім можна відновити, і коли ринок розвернеться, і це вже буде чітко зрозуміло, на вільні кошти вже можна буде більш впевнено докупити крипту, маючи вже хороші входи на такому страсі ринку. Тобто перша критична точка – це вище 64,3, коли показник домінування біткоїна підніметься. Тут ми будемо дуже уважно слідкувати, як буде реагувати капітал, чи почне він переходити в альти чи ні. І другий показник – це ось ця трендова лінія, яку ми намалювали, яка, по суті, тримає теперішній тренд росту домінування біткоїна з грудня 2024 року. Якщо вам потрібно більше інформації, що відбувається з ринком криптовалют, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми робимо щоденні огляди ринку, де ділимося інформацією, чи варто зараз в принципі торгувати, чи просто краще почекати. А якщо торгувати, то показуємо свої потенційні середньострокові та інвестиційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Чому ми допускаємо, що біток може з теперішніх цін все-таки рванути до 95 тисяч доларів, це нам пояснює графік домінування USDT. Ми малювали у попередніх відео цей графік, тут знову ж таки трендова від січня 2025 року, і зараз знаходиться на межі показник, тому що діапазон 5,5%, в ньому біток якраз таки рухається вже п'ятий день. Якщо з даного діапазону реалізується ще одна хвиля росту, тут вже не так важливо, чи ми затестимо відмітку 5,9, чи ми локально оновимо максимум 6,6, тому що 6,6 це є глобальний діапазон тижневого таймфрейму, від якого, по суті, показник домінування USDT рухається з 2022 року. То його тримають, не опускаючи вниз, то навпаки, починаючи з січня 24-го, не вдається його пробивати цей діапазон вище. Відповідно, так все виглядає, що зараз формується останній імпульс падіння крипти, і тому ми повторюємо, що незрозуміло, наскільки сильно будуть витискати альткоїни, і варто ставити зараз лімітні ордери на великий діапазон закупки. А коли ми побачимо, що домінування USDT впевнено хоча б впало до відмітки 5%, ось сюди, Після цього вже можна буде планувати середньострокові трейди з виставленням чітких стоп-ордерів і добиранням своїх лонг-позицій, які набиралися під час теперішнього падіння крипти. І в доказ того, що дійсно альта ще має можливість впасти, умовно на 10-30% в залежності від волатильності, нам показує капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Як бачите, чітко працює паттерн, який ми малювали. Від січня 2025 року капіталізація зажата ось такий клин. І тут основне завдання, щоб цей клин втримався, мається на увазі його нижня трендова лінія. І коли ми бачимо, що капіталізація впевнено виросте хоча б до 850 мільярдів доларів, тобто це капіталізація без ефіріуму, тоді вже можна буде планувати купівлю альткоїнів з чіткими стоп-ордерами, вибирати більш сильні альти, тому що капіталізація вона показує загальну ситуацію, деякі можуть так і не вистрілити, деякі можуть бути дуже сильними. Тобто вибирати сильні альткоїни і тоді вже докупляти. А поки що ми бачимо, що ситуація знаходиться у невизначеності, падає капіталізація вже протягом 4 днів і нічого їй не завадить зробити ще один імпульс падіння на відсотків 10-12 вниз, у випадку, якщо біткоін зараз візьме і скоригується до 78 тисяч доларів. Загалом, якщо подивитися на альткоїни, то це, напевно, найсильніше падіння, яке було в історії крипти. Навіть якщо подивитися по якихось старих криптовалютах, де є велика історія, до прикладу, візьмемо EOS на біржі Bitfinex. На двотижневому таймфреймі ми зараз відкрили, то це історію ми можемо побачити від січня 2017 року, то ми бачимо, що ця криптовалюта умудрилася оновити свої історичні мінімуми 2017 року. З цих відміток, з 50 центів, умовно, EOS виростав на 3000%. І зараз, по суті, з травня 2023 року EOS намагається розвертатися. Ось все оце, це якраз такий розворотний паттерн. Так все виглядає, в принципі, якщо подивитися старі криптовалюти, що ми зараз досягаємо цього довготривалого дна, що імпульс падіння крипти і вижимання альткоїнів максимальний закінчується. І, по суті, квітень-травень це має бути перехідні місяці, які можуть дати новий потік капіталу саме в альткоїни. Але це поки що мрії. Для того, щоб це стало реальністю, потрібно слідкувати уважно за показником домінування біткоїна, дивитися критичні точки вище 64,3%. І також, якщо б ми побачили падіння домінування біткоїна на великому таймфреймі до 60%, для нас би це був основний сигнал, що варто підбирати альти, що починається нормальна корекція цього показника, і капітал потрохи буде з біткоїна йти в альткоін. Дуже надіємося, що ми не помиляємося, і незабаром ми побачимо зелені свічки на ринку криптовалют, які будуть стосуватися саме альткоїнів. Тому проявляємо терпіння, чекаємо критичних точок і будьмо готові до закупок в правильний час. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.